Коаліції охочих і гарантій безпеки. Еммануель Макрон ще до початку засідання заявив про те, що підготовка гарантій безпеки фактично завершена. Тепер лише очікується політичне рішення, тобто оформлення всіх домовленостей під політичним каркасом. І коли Макрон це говорив, ми ще не знали, але уже потім Володимир Зеленський роз'яснив, що йдеться про голосування в парламентах країн, які входять до коаліції охочих, на рівні парламентів, просто на рівні постанов парламентів, так, цих країн, значить, межі участі в гарантіях безпеки, власне, представників цих країн. Ось, ось чому потрібно політичне рішення. Питання насправді достатньо непросте. Чому ж? Тому що політичні рішення – це означає, що політики європейські мають перестати боятися наслідків через ризики, з якими можуть зіштовхнутися їхні, їхні рішення і їхні люди. Оскільки е, вагомим пунктом в гарантіях безпеки, які узгоджені, от наскільки я розумію, на даний момент, є е, представлення контингентів військових в Україні від цих країн на рівні там сотень тисяч цих вояків. І уявіть собі, якщо щось станеться з цими вояками, яким доведеться там, можливо, реагувати на якісь російські провокації, але це вже в умовах, ми розуміємо, після того, як бойові дії будуть припинені, буде укладено якесь там перемир'я, хоча теж сумніви великі зараз на рахунок цього, то от хто нестиме відповідальність? Значить, відповідно, парламенти, якщо проголосують, хто там в коаліціях, в тих парламентах, той і нестиме відповідальність. Коаліція бажаючих розділяє також бачення впровадження гарантій безпеки за принципом статті п'ять статуту НАТО. Це означає колективна відповідь на загрозу. Підтримує це також і Україна, називають це італійською моделлю. Але для того, щоб це все нормально запрацювало, всі очікують все-таки рішення Дональда Трампа, яку ж на се-, який на себе функціонал можуть взяти Сполучені Штати Америки і яку саме страховку, так як от висловилися вчора учасники, можуть забезпечити Сполучені Штати Америки в цьому плані. Трамп сказав вчора, що два тижні, може три тижні, і відповідь буде готова. Тобто зараз фіналізувати якраз в цьому плані достатньо складно домовленості, яких було досягнуто у Парижі. До того ж існує ще один фактор, це оця плутанина з Віткофом, який в різні моменти, в різних інтерв'ю заявляв абсолютно діаметрально протилежні речі стосовно домовленостей з Путіним. Це е, його зустріч, мається на увазі його зустріч, яка відбувалася ще до п'ятнадцятого серпня, до Анкоріджу, до Аляски. Так от ця плутанина Віткофа, її навіть довелося прокоментувати самому Путіну. Йому ставили питання Віткоф, який приїхав без стенографіста і там зустрічався з вами, в якомусь там кабінеті нікого не було, свідків не було, і він може говорити все, що завгодно. Так от Путін зауважив, що е- Віткоф усе чітко передає Дональду Трампу. Це фактично цитата. Віткоф усе чітко передає Дональду Трампу. Я думаю, що там слідкує Путін, що говорить Віткоф. Очевидно, подобається Путіну, що він говорить, і про там обмін територіями, Донбас, виведення чи не виведення там військ по лінії фронту в Херсонській і, відповідно, Запорізькій областях. <clears throat> Тобто Путін каже, що це все правда. Віткоф, до речі, вчора був присутній в Парижі на зустрічі коаліції охочих, але був там недовго, фактично двадцять хвилин, а після того, друзі, він залишив залу з огляду на те, що дзвінка Трампа не передбачалося саме в цьому форматі. Дзвінок мав би відбуватися пізніше, навіть уже після прес-конференції лідерів. От, і тому Віткоф в цей момент вирішив зустрітися з Андрієм Єрмаком. Так, Єрмак не оголошено поза форматом, поза протоколом, також літав у Париж. І от новин про те, про що саме він розмовляв із спецпредставником Дональда Трампа Стівом Віткофом, немає, друзі. Але якщо такі зустрічі відбуваються, ми просто пам'ятаємо приклади інші, коли Єрмак з'являвся там неочікувано в дуже важливих місцях, наприклад, от останній такий приклад Стамбул два нуль, коли відбувався там третій чи другий раунд перемовин Мединських з Умєровими, літав туди і Єрмак, але Єрмак не брав участь, він не входить в делегацію перемовників, а він натомість зустрівся з Ердоганом. Ердоган, який потім, ми знаємо, відвідав саміт ШОСу, зустрічався з Путіним, слухав Путіна з приводу зустрічі з Зеленським і там передавав певну важливу інформацію. Так от тепер Єрмак зустрівся з Віткофом, і, судячи з усього, там теж якась важлива комунікація відбувається, яка не публічна на сьогоднішній день. Вашингтон Пост, зрештою, підсумовує результати цієї зустрічі у Парижі. Виходять вони з таким великим матеріалом, де зауважують, що є принципова згода коаліції учасників. Коаліція учасників, до речі, нагадаю, тридцять п'ять країн, двадцять шість готові так чи інакше брати участь безпосередньо в забезпеченні гарантій безпеки. І навіть є позиція, звісно, так, як я зауважив, треба ще рішення парламентів, але є позиція навіть направляти сюди в Україну військових після завершення бойових дій. Тобто Вашингтон Пост про це також пише і називає це демонстраційним елементом. Так, тобто демонстраційний елемент, присутність умовно миротворців, десятки тисяч цих вояків, які можуть гарантувати певну стабільність на суходолі, в повітрі і на морі. Це підтверджено також Києвом сьогодні, що так розглядається саме такий варіант, коли ну фактично по секторах безпеки будуть розбиті представники Коаліції охочих, і ключові якісь локації, як от великі міста або порти, візьмуть на себе, скоріше за все, миротворці із Франції та Великої Британії. Також розглядається як, як додаткова опція, опціональна, це присутність військовослужбовців, миротворців під егідою Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що тут якраз під егідою Організації Об'єднаних Націй це реверанс все-таки в сторону Російської Федерації і Китаю, які наполягають, що без Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй навряд чи вдасться взагалі про щось домовитися, оскільки постійні члени Радбезу – це, на думку Путіна, дуже серйозно і надає йому якогось там е, статусу глобального лідера в питаннях каркасів безпеки у всьому всесвіті. Да? Ну і, і Сі Цзіньпін, до речі, так само думає, тобто вони ж там під час параду потім виступали з Путіним разом і взяли за на себе відповідальність за, за майбутнє всього людства, розумієте? І це дуже непроста історія. Відповідальність за майбутнє всього людства – це дуже серйозно. Який же у нас функціонал Сполучених Штатів Америки згідно статті The Washington Post? Ну, виходить так, що Америка має е, закрите небо, фактично авіаційну складову забезпечувати. Незрозуміло поки що як, тобто літати по українському простору авіаційному, чи все-таки десь там на кордонах НАТО і, відповідно, перекривати якусь певну територію. Ну, ми розуміємо, що там літаки класу F, вони там четверте, п'яте, шосте покоління винищувачів можуть закривати, в принципі, там п'ятсот кілометрів, грубо кажучи, ну, в повітрі, так, тобто там дальність їхнього відпрацювання. Не знаю. Тобто бачення поки що таке, не досить структуроване саме в цьому плані. А також розвіддані. От зі Сполучених Штатів розвіддані. І це все називається, Володимир Зеленський називається страховкою. Тобто американська страховка. Закрити небо і надати розвіддані. Політики також, от зауважив Вашингтон Пост, бояться все-таки наслідків через ризик для солдатів, ймовірний ризик для солдатів цих країн коаліції охочих. Тобто, ну, якщо це питання буде вирішено в парламентах, ну, ми ще, я думаю, ми ще побачимо серію, значить, оцих от зашкварів в якихось парламентах, тому що, ну, розуміємо, що таке політика і як там розподіляються гроші. Тобто, хочете рішення з приводу України, які справі розкажуть про те, що тоді давайте нам знизити ціни на цукор, хліб, бутерброди, гамбургери і все на світі. Ось така от поки що історія, і яка має розвиток. І сьогодні ми розуміємо, що цей розвиток, скоріше за все, пов'язаний якраз із рішеннями майбутнього Європейського Союзу з приводу цих індійських енергоресурсів, які там пов'язані з російською газом і нафтою. Ну, побачимо, що буде. В принципі, <clears throat> це все достатньо цікаво.